Всім привіт, гості та підписники мого каналу. Роботи у селі багато, навіть якщо немає господарки, все рівно знайдеться робота на городі чи у дворі. Сьогодні хочу довести до ладу свій квітничок, який я зробила під вишнею. Мені дуже подобається такий формат такого квітника. У цьому квітнику ростуть хости, я їх висадила по кругу, і безвременник – це осіння квітка, яка зараз випускає самі листя, а далі листки жовтіють і всихають, а осінню вона тільки зацвіте. Виглядають квіти дуже гарно, вони мені так подобаються. Ну що, на цьому завершую своє відео. Квітник я вже прополола, залишилось мені між камінням забрати травичку, і квітник вже буде готовий. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. А я бажаю вам гарного настрою, позитивного дня та міцного-міцного здоров'я.